Емоційно та й морально нелегкими були збори громади села БРИЛІВКА. Зібралися люди в сільському будинку культури, щоб заслухати звіт сільського голови про його діяльність за період з 2011 по 2014 роки. Про те, як використовувалися кошти бюджету сільради. Говорили про розірвання договору оренди місцевого ставка з комунальним підприємством «БРИЛІВКА», яке сільчани хочуть взяти у спільну власність. Було ще багато питань, які стосувались благоустрою села, забезпечення машини для місцевого ФАПу, яка б за потреби могла доставити до райцентру. Говорили про роботу та допомогу ПРАТ «Агрофорт» та заслухали звіт заступника директора цього сільськогосподарського підприємства. На сходку прийшли 63 жителі села, були запрошені гості. Зокрема, помічник-консультант народного депутата Віталія Гудзенка Людмила Верязкіна, представники громадських організацій, правоохоронних органів, засобів масової інформації. Було багато запитань, відповіді на які давав очільник села. Розмова була нелегкою, кожен захищав свою правду. Про що до вашої уваги у наступну суботу о 19:15.